Вітаю, шановне панство! З вами програма «Таємниці архіву» і ваша покірна ведуча Настасія. Цей випуск присвячений темі глибин поезії, світогляду і впливу на формування української культури. До вашої уваги Ліна Костенко. Ліна відома своїм філософським підходом до поезії, який поєднує глибокі почуття з осмисленням важливих життєвих питань. В її віршах часто порушуються теми любові, історії та національної ідентичності. Ось кілька ключових тем, які часто зустрічаються в її творчості. Перше. Любов. Любов у творчості Костенко часто є складним і багатогранним почуттям. Вона не лише виявляє романтичні стосунки, а й розглядає любов як вищу цінність, здатну змінити людину і світ навколо. Наприклад, як вірш «Стежка», в котрий покладений великий філософський підтекст. Любов – це стежка в житті, яка веде до далеких мрій. Це радість і печаль, це шлях, яким ідемо ми. Хоча бувають бурі і нічне небо затягнуте, я все ще вірю, що стежка наша не зникне. І кожен день, як новий лист, я відкриваю знову і знову. І люблю тебе, як любила перший раз. Хоча на перший погляд здається, що в вірші йдеться просто про почуття до коханої людини, але Костенко вміло поєднує особисте та загальне, вводячи філософські роздуми про сенс життя, кохання і вибір. Вона підкреслює, що навіть якщо шлях складний, то любов є рушійною силою, яка веде до нових відкриттів. Так просто, але як глибоко, справді. Друге. Історія та національна ідентичність. Історія України, її трагедії і перемоги займають важливе місце в її поезії. Костенко звертається до минулого, щоб осмислити сучасність і майбутнє, проводячи паралелі між історичними подіями і сучасними викликами. Наприклад, як з фрагменту вірша «Дума про батьківщину». Скільки було в твоїй історії боротьби? Хто скаже, скільки їх полягло? І в серцях народних, і в документах їх пам'ять живе, як вічне вогнище. Від козаччини до гетьманів, від хвиль радощів до гірких сліз. Чи пам'ятаєш ти, як стогнала твоя земля від розпачу і сліз? Якщо ви прочитаєте повністю вірша, то зможете зрозуміти, що Костенко у ньому закликає до усвідомлення і пам'яті про історію, єдності, активної участі в житті країни та надії на краще майбутнє, підкреслюючи, що наша спадщина – це те, що визначає нашу ідентичність і шлях уперед. А зараз перейдемо до цікавого факту.
Ліна Костенко свідомо відмовлялася від офіційних нагород та почестей, які пропонували їй за її літературну діяльність. Наприклад, у 2005 році вона відмовилася від звання Героя України, заявивши, що не приймає нагород від влади, з якою у неї різні моральні цінності. Цей вчинок підкреслює її принциповість та незалежність як людини та митця, що завжди стояла на своєму, навіть перед обличчям офіційних визнань. І на завершення програми хочу прочитати вам одну цитату Ліни, котра підкреслює її переконання, що деякі моральні та духовні цінності залишаються незмінними і актуальними незалежно від часу та змін у суспільстві. Вічних істин за межу не посунеш, вічні істини то істини епох. Ну що ж, дякую вам за увагу, шановне панство. З вами була ваша покірна Настасія в програмі «Таємниці архіву». До нових зустрічей!